Технології розробки, і це, я думаю, що саме буде зараз ще цікавіше, бо з цим всі плутаються. Дивіться, у нас в розробці існують три основних види додатків. Це десктоп, веб, mobile. Тобто, коли ви починаєте м, працювати над любою вакансією, вам треба розуміти, що буде програміст робити. Да? Тобто, відповідь, він буде займатися програмуванням, фігова відповідь. Тобто, що він буде, що він буде, ну, как бы создавати, так? Це буде десктопні приложення, веб-приложення, мобільні додатки, так? І ми зараз з вами, щоб ви прям на пальцях, як то кажуть, зрозуміли, поговоримо, що таке десктоп. Дивіться, десктопні приложення – це всі програми, які запускаються на, на, как би, на пристрій користувача, і вони запускаються на смартфоні, ой, на комп'ютері чи на лептопі. Вот, а, і, і приклади цих, цих, цих а, как би, а, ну, програм, да, з ними ви постійно знайомі. Це, наприклад, Microsoft Office, Adobe Illustrator, калькулятор, Paint, комп'ютерна гра. Всі програми, от головне, які не вимагають підключення до інтернету. Тобто ви встановили е, програму, е, відключили інтернет, і програма працює. Оце головне, це десктопна програма. Угу. Тобто вона може е, працювати і без інтернету, але, можливо, ні, деякі програми можуть працювати із інтернетом і без, але там не повний функціонал. Тобто, наприклад, от Zoom, е, вона ж е, і десктопна програма також, да? М, от я сижу, я можу її запустити, але включити не можу, бо треба інтернет. І це вже такі особливості. Є? А що таке у нас веб-додатки, друзі? Це програмне забезпечення, програма, яку ви можете відкрити за допомогою будь-якого браузера. Друзі, напишіть, які, які є у нас браузери вообще, які ви використовуєте, щоб я зрозумів, що ви в темі. <laughs> А, Chrome, ага, Chrome, Safari, клас. А, так от, це, якщо ми кажемо про веб-браузер, це додаток, в якому клієнт є оглядач інтернета, а, а, а сервером веб, ну, являється, являється веб-сервер. Давайте ми більш конкретніше поговоримо. Дивіться, щоб от прямо розкласти. Веб-програми, веб-програми складаються з двох частин. Це фронтенд частина і бекенд. Ви, ну, точно чули це триста тому раз е, наразі. Але не розуміємо, що вообще це таке. Фронтенд – це у нас клієнтська частина, тобто я як клієнт, як користувач, я це бачу. От всю візуалку ви бачите, це фронтенд.
А, а бекенд – це серверна частина, це black box, <laughs> це якась е, е, комп'ютер, така, ну, железяка, е, е, фактично, да, там, ну, як, де знаходиться інформація. І все, що, наприклад, це може бути відеоконтент, фоточки і так далі. Тобто, коли ви заходите в Facebook, в Instagram, ви коли листаєте чи заходите на профіль любої людини, ви бачите фронтендовську часть, але вона підгружається, да, там відео має загрузитися, фоточка має загрузитися. Що происходит? З фронтенда йде запит на бекенд, щоб отримати відео. Йде загрузка, в залежності від е, вашого інтернету, а, е, йде загрузка, скорость загрузки. І потім, що виходить? А, скажімо, е, відео загрузилось, ви подивилися це відео, можете його закрити. Це відео не, не сохранилось у вас, скажімо, на, на телефоні чи на комп'ютері. І YouTube тот же, той, той самий. Тобто, щоб дивитися відоси, ви завжди, как би, ну, звертаєтесь до серверної частини. Ось, і що головне ми маєте знати, що на фронтенді є одна, друзі, мова програмування, яка називається JavaScript. Ви ніколи її не спутаєте. Ніколи. А е, на бекенді у нас є декілька мов програмування. Це P H P, Java, Ruby, Python, C плюс плюс і JavaScript. Хто мені може, е, а, будь ласка, написати, е, бо прямо зараз, от хто вже такі шарящі, можливо, бо я бачу, тут хлопці є технарі, яким чином ми можемо зрозуміти, це фронтенд чи JavaScript, це фронтенд чи бекенд? Яким чином ми можемо зрозуміти, що JavaScript це фронтенд чи бекенд? А ну-ка, а ну-ка, хлопці, а ну, дівчата, а ну-ка, включили мозики. А ну-ка, ну-ка, а що за, а чому ми, а чому під фреймворком є питання? Все правильно. Ми, а, как, как би по фреймворку, так, так, ми розуміємо фреймворк. І фреймворки дуже можуть бути різні. Давайте поговоримо, хто такий full-stack developer. Full-stack developer – це людина, яка знає і фронтенд, і бекенд. Тобто він знає і мову програмування на фронтенді чи фреймворк, і на бекенді. Є таке? Супер. А далі, а mobile додатки. А що у нас такі мобільні додатки? Це також, как би, додатки, які програми, які запускаються, ну, по-простому, на телефоні. Які платформи є у нас на телефони? Це Android, от Apple, iOS, BlackBerry, Windows. І що, в чому прикол, друзі? Що всі а, платформи, вони використовують різні мови програмування. От, на прикладі Android вони використовують Java, а, iOS використовує Objective-C, BlackBerry використовує Java чи C плюс плюс. Ну і, соответственно, раз у нас Windows, це вона автоматично буде використовувати там C-Sharp, е, а вже ж, бо це е, е, как би, мова програмування, яку, яку Microsoft е, как би, как би реалізував, щоб е, реалізовувати якісь, ну, додатки на Windows. Це, це, це просто. А, ось, і що хочу, друзі, вам додати. А, є у нас е, додатки, які а, працюють у нас а, як і на веб, а, як і на вебі, так на десктопі і, і на мобілці. А, а, і а, такі додатки називаються крос-платформенні, тобто на різних платформах. Хто може надати мені приклади, які бувають, чи ви знаєте, крос-платформенні додатки? А ну-ка, друзі, а ну думаємо. Skype, так, Skype, що ще? Facebook, месенджери, ага, Telegram. Що ще, друзі? Давайте, давайте, включайтеся. Ага, соцмережі бачу, ага, Viber є така штука, да. Photoshop, е, він може бути у нас на мобілці, правильно я так розумію? І в вебі, бо я как би Photoshop не користуюсь. Тобто ми можемо відкрити браузер, і я правильно розумію, Наталя, можемо користуватися Photoshop, да? Тобто там запустити Chrome і Photoshop буде працювати, чи ні? Так, WhatsApp, окей. Є мобільна версія, супер, бачите, ну, я не користувач. Zoom, клас. Дія, Дія є у нас веб-додаток, ми коли відкриваємо, так, веб, і можемо на комп'ютері. Да, ігрушки. Угу. Клас, клас. Банківські програми різні. О, бачите? Клас, супер.